Сьогодні у випуску. Ютуб канал "Ми-Україна" отримав мільйон підпи... один мільйон підписників. Сьогодні набуває чинності закону щодо перетину медійниками кордонів України. На каналі I C T V два покажуть фільм про, Л Б... про ЛГБТ. І що там буде, докладніше у випуску. Ютуб канал "Ми-Україна" досяг одного мільйона підписників. Перше відео "Ми-Україна" вийду, Ми Украї... відео "Ми-Україна" вийшло на Ютубі чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. п'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Ютуб канал "Ми-Україна" перетинув знакову позначку один мільйон підписників. Почавши розвиток діджитал-платформи з нуля, телеканал досягнув золотої кнопки перш, перш ніж за два роки п'ять і п'ять місяців. Про це повідомили прес-службі телеканалу "Ми-Україна". Як повідомили прес-службі, за цей час телеканал "Ми-Україна" став один із найвідоміших каналів мільйонників на українському інформаційному ринку. Це важливий етап розвитку, розвитку, який підтверджує довіру глядачів і зростання популярності телеканалу. За останній рік кількість переглядів зросла на шістдесят шість цілих п'ять десятих відсотка з два, з два, з двох, з двохсот п'ятдесяти популярних мільйонів до семи, до семисот шістдесяти, шістдесяти трьох мільйонів. А кількість годин перегляду контенту збільшився на шістдесят два цілих п'ять десятих відсотка з п'ятнадцяти до сорока мільйонів годин на рік, за рік. У лютому канал встановив рекорди шістдесят один цілих три десятих мільйонів переглядів, зростання на п'ятдесят чотири тисячі підписників. Ці, ці цифри вивели "Ми-Україна" на четверту позицію серед україномовних інформаційних каналів з охопленням на та, ну, захопленням та на другу позицію за тематиками зрост, за темпами зростання. Перші мільйони – це знаковий рубіж для каналу, пере, е, прокоментував генеральний директор, е, генеральний продюсер "Ми-Україна" Юрій Юрій Сугак. Це результат наполегливої роботи всієї команди. Щодня кожен із нас докладає максимум зусиль, щоб глядачі, щоб глядачі отримували актуальну та якісну інформацію. Ми продовжуємо працювати, щоб розширювати аудиторію телеканалу і зміцнювати позицію на медіаринку. Перше відео «Ми Україна» вийшло на YouTube, на YouTube чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. За, за цей час команда каналу створила тисячі годин, тисячі годин контенту, що допомагає глядачам бути в курсі головних подій, які відбуваються в Укра-, в Україні та світі. Наш результат відображення самовідданої цілодобової роботи великої команди професіоналів. Кожен, кожен з нас в реальному часі проживає все, що відчуває на собі Україна, на собі країна. Це допомагає нам створювати контент, який сьогодні потрібен людям. Наша мета – бути інформативним і корисним глядачам. З огляду на наші показники, здається, нам це вдається, каже Дмитро Самолюк, of Digital Ми Україна. Нагадуємо, що TikTok телеканалу Ми Україна перетинув позначку пів, в півмільйона підписників, п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят сім тисяч станом на березень дві тисячі двадцять п'ятого року та вийшов е, на першу позицію серед українських медіа. Січень дві тисячі двадцять п'ятого року став рекордним місяцем із познак-, із познак-, показником п'ять мільйонів, п'ятдесят п'ять мільйонів переглядів, вибачте. Загалом сумарна кількість підписників на діджитал майданчика телеканалу два мільйони, а загальне охоплення понад два мільярди. Про це повідомляється в детек-, по-, на сайті Детектор Media Space. Ілля Шепель спеціально для дайджесту новин медіа на YouTube-каналі Українець та, на, та в ефірі інтернет-телеканалу ті ві Шеп. Постанова уряду про зміни щодо виїзду митців та медійників за кордон під час воєнного стану набрала чинності. Зміни до постанови Кабміну номер п'ятдесят сім оприлюднили шостого березня на сайті урядового кур'єра. Урядового кур'єра. Про це повідомляє Детектор Медіа. На сайті урядового кур'єра шостого березня опублікували постанову Кабміну про внесення змін до правил перетинання державного кордону громадянами України. Зміни щодо перетину кордону військовозобов'язаними митцями та, та працівниками медіа набрали чинності.
Тепер, відтепер обов'язковою умовою для отримання листа сприяння від Міністерства культури та стратегічної комунікації М К С К для оприлюднення осіб є, є статус критично важливого підприємства для функціонування економіки та а для фізичної реєстрації як ФОП здійснюється профільною діяльністю протягом останніх трьох років. Митці та медійники зможуть перебувати за кордоном лише не більше шістдесяти, шістдесяти календарних днів з дня перетину кордону. Строк безперер-, безперервного перебування за кордоном можуть збільшити до тридцяти календарних днів за наявністю окремого листа погодження. Крім того, визначено перелік документів, необхідності, необхідних для отримання листа М К С К, зокрема, необхідно мати запрошення і військово-обліковий документ. Раніше звернення отримали міністер-, міністерство. Тепер вон-, вони нам-, направлятимуться до відповідних інституцій, які опрацьовуватимуть листи в межах своїх компе-, компе-, компетенцій, перевірятимуть наявності документів, ч-, після чого міністерство отримає верифіковані п-, верифікований пакет для ухвалення рішення. М К С К підготувало ін-, інфографіку з оновлення, з оновленим переліком документів та процедурою подання медійників, митців, відповіда-, від митців, яка відповідає тексту постанови. Раніше заступник міністра культури стр-, стра-, та стратегічної комунікації Андрій Наджос під час засідання парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики повідомив, що шостого березня М К С К відновить видачу листів спри-, сприяння для перетину кордону. Нагадаємо, двадцять шостого лютого ввечері Міністерство культури та стратегічної комунікації повідомило, що третього березня призупиняє роботу, е, видачу листів для сприяння виїзду військовозобов'язаних зобов'язаних митців та медійників за кордон. Це рішення пояснюють, е, пояснюють тим, що через по-, е, прогалини в законодавстві частина людей, які отримали листи сприяння на тимчасовий виїзд, вчасно не поверталися до України. Згідно у, у М К С К пояснили, що це рішення є тимчасовим та діятиме до уточнення, ем, формальної процедури, яка б дозволила надалі уникнути зловживань цілями культурної дипломатії. Радник міністра культурної дипломатії Радник міністра культури з питань стратегічної комунікації та міжнародної співпраці Дмитро Золотухін повідомив, що протягом дві тисячі двадцять четвертого року до України з-за кордону не повернулися понад п'ятсот людей, що виїхали за допомогою листів сприяння Ем Ка Ес Ка. Тоді, за повідомленням Інституту масової інформації, на насправді медійників серед них є менш як десять. Голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин ініціював зустрічі з представниками Ем Ка Ес Ка щодо питань перетину кордону представниками медіа. Він погоджується, що чинну систему потрібно міняти, але не методом зупинки культурної та медійної дипломатії, і навіть на перехід період, на перехідний період треба мати якесь рішення. І згідно, згідно українського медіаруху, учасники українського медіаруху закликали скасувати рішення Ем Ка Ес Ка про припинення видачі листів на виїзд за кордон медійникам через ризики для української журналістики. Передає Детектор Медіа. Ілля Шепель спеціально для ютуб каналу Українець та інтернет-телеканалу ТВ Шеп, дайджест новин, новини медіа. Внаслідок обстрілу отримав поранення телеоператор Суспільне Херсон Володимир Чепено, Чепинога. Про це повідомив менеджер Херсонської філії Суспільного Михайло Сваричевський. четвертого березня орієнтовно о дев'ятнадцятій сорок п'ять у передмісті Херсона Володимир Чепинога отримав поранення внаслідок атаки, атаки російським дроном. Перелік, перелом кістки однієї з ноги, посічення осколками тканин та, та тазу та, та двох ніг, опіки рук, контузія. Станом на сьогодні Володимир перенам, перенап, прооперований, його стан стабільний. Далі реабілітація, йдеться в повідомленні. Лікування, подальша реабілітація потребують коштів. Колеги потребують коштів. Колеги звертаються з проханням допомогти постраждалому. Реквізити на екрані. Нагадаємо, торік у квітні під, під обстріл потримала знімальна гру, під, потрапила знімальна група Суспільного в Запоріжжі. Про це, про це повідомі, повідомляє сайт Детектор Медіа Суспільного. Ілля Шепель спеціально для ютуб каналу Українець та інтернет-телеканалу ТВ Шеп. Дайджест новин, новини медіа.
Телепрем'єра комедії «Уроки толерантності» відбудеться восьмого березня на каналі ай сі ті ві два. Стрічка режисера Аркадія, Аркадія Непиталюка про пересічну родину, яку, яка вчиться бути гнучкою і чуйною до представників ел ге бе те-спільноти, вийде на екран о двадцять другій нуль нуль. Про це повідомляє Детектор Медіа. Детектор Медіа. У суботу, восьмого березня, двадцять другій нуль нуль, канал ай сі ті ві два запрошує глядачів на телепрем'єру сатиричної комедії режисера Аркадія Непиталюка «Уроки толерантності». Про це повідомляє прес-служба мовника. Фільм розповідає про пересічну українську родину з невеликого містечка. Провінційна шкільна вчителька, бажаючи врятувати свою родину від розбрату та кредитів, умовляє чоловіка і дітей підписати на державну програму з євро... євроінтеграції «Уроки толерантності», за умовами якої вони стануть певний час певний час поселити в себе вдома ел ге бе те-представника та активіста. Тепер сім'я вимушена боротися із власною гомофобією та неприйняттям інакшості. В основі стрічки Аркадія Непиталюка п'єса Ігоря Білиця «Гей Прайд», серед акторів Олександр Ярема, Олена Гузлюк, Кароліна Мруга та Акмал Гурєзов. Наше кіно не про ел ге бе те ка плюс спільноту. У фільмі лише один представник спільноти, який провокує українську родину на роздуми та зміни. Я вважаю, що цей фільм про гомофобію більше, ніж про всі інших. Через комедійність, сміх, гумор глядачі можуть посміятися над собою і, можливо, почнуть змінюватись, змінюватись. Прокоментував Аркадій Непиталюк. Фільм вийшов в український кінопрокат чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого лютого, до Дня закоханих. Про це повідомляється на передає сайт Детектор Медіа. Ілля Шепер спеціально для ютуб каналу Українець та інтернет-телеканалу ті ві Шеп. Дайджест новин, новини медіа. Підписуйтесь на ютуб канал Українець у всіх соціальних мережах, а також на канал у WhatsApp. Дивіться блоги на ютуб каналі Українець. Підписуйтесь на ютуб канал.